Так, сьогодні ми розбираємо мінойську та ахейську цивілізації. Це цивілізації, які передували грецькій цивілізації і знаходилися в орбіті майбутньої Греції, але знаходилися ближче до давніх цивілізацій, зокрема фінікійської. Тому звідти отримали певний імпульс для розвитку. Сьогодні ми будемо розбирати кноську цивілізацію на острові Крит і поговоримо про цивілізацію давніх Мікен, яка знаходилася на Пелопоннеському півострові, на місці, де потім буде розвиватися славетна Спарта. Власне, ці цивілізації розвивалися приблизно з 4-го тисячоліття до нашої ери по кінець 2-го тисячоліття до нашої ери, і відомі своєю архітектурою, відомі своїми написами, які часто до сьогоднішнього дня не розшифровані, і відомі своїми малюнками. Власне, те, що ви бачите, це розкопки на острові Крит палацу Міноса. Він був дуже великий, і ви бачите, в нього, на відміну від звичайних міст і звичайних палаців, не було великих кріпосних стін. А це через те, що вони насправді ні з ким не воювали. Ось це була цивілізація, яка не мала постійних конкурентів. Ми будемо бачити, що потім будь-яке місто, там стародавнє чи середньовічно, воно обов'язково буде обнесено кріпосною стіною. А тут жителям Крита пощастило, що вони знаходилися на острові і що в них не було тієї проблеми, яка була зазвичай у всіх інших народів і у всіх інших міст. Крім того, ось ця миролюбивість цієї держави, вона відображалася на малюнках, що були зображені на стінах палацу. Ви бачите, тут є ось землероб, який обробляє пшеницю, є тут дельфінчики такі, є бики, ну і просто жінки, які там танцюють, або просто веселі люди. Це зображення, які збереглися до нашого часу. Я пропоную зараз подивитися 3D-анімацію. Ми з вами давно не дивилися 3D-анімації в Mosaics 3D. І зараз скажете, коли вона у вас вже увімкнеться. Вона в мене вже запущена. Видно вам вже Мінойський палац в 3D?
Так,
Так, бачу.
Підвисає у вас, да?
з'явилось.
Добре, ну що, дивимося зовнішній вигляд палацу. Видно вам, да, його?
Да, видно.
Дуже великий, це реконструкція. Звичайно, збереглося абсолютно не все це, але збереглося достатньо, щоб реконструювати більш-менш реально історично достовірний вигляд цього палацу. Далі подивимося фрески цього палацу, я їх вже вам порекламував. Бачите, що вони абсолютно мирні. Ну, ось вам ці самі фрески, але в першозданному місці, де вони знаходилися, власне, на стінах самого палацу, і вони дуже яскраво його прикрашали. Ну і за нашим звичаєм 3D прогулянку зробимо. Ось можна прогулятися, подивитися, як виглядали жителі острова Крит, жительки в даному випадку, тому що вони саме часто зображувалися в настінному розписі. Ну і побачимо зовнішній вигляд просто палацу. Ось такий в нас палац був, і такий палац у нас розкопаний. Повертаємося до нашої основної презентації. Я думаю, що ви запам'ятали про цей палац, як він виглядав, і зможете потім розповісти. Але ж греки, які знали про палац і жили на материку, фактично, вони, коли побачили вперше, подумали, що це палац збудований як лабіринт, збудований для того, щоб зберігати, ховати якесь чудовисько. І це чудовисько в грецьких міфах називалося Мінотавром. Греки вважали, що Мінотавра, його батько Мінос вирішив селити в цьому лабіринті, щоб він нікому не заважав і був такою зброєю і страшилкою для всіх інших народів. За легендою, лабіринт, ось цей Кноський дворець Мінотавра, побудували батько і син Ікар і Дедал. Я думаю, що ви чули цю легенду. Нагадаю для тих, хто не чув, що це були два майстри, яких з Греції доправили до Криту, і вони побудували цей палац. А потім вони вирішили повернутися додому, але цар Мінос не випускав їх. Він боявся, що вони розкажуть іншим секрет побудованого палацу, і не хотів їх випускати. Тому батько вирішив зробити собі крила, як у птахів, і полетіти. Такі самі крила він зробив і для сина. І наказав сину, коли вони вже вилітали, щоб син не піднімався дуже високо до небес, щоб сонце не розпалило віск, яким були скріплені пір'я на його крилах, і не опускався дуже сильно вниз, тому що морські хвилі намочили би його крила, і тоді б він також впав і загинув. Власне, син не послухався батька, він спочатку піднявся дуже сильно вверх і обпалив свої крила частково, а потім добив свої бідні крила внизу морськими волнами, морськими хвилями. Ось така історія про Дедала і Ікара. Запишіть, хто не знав, історія про Дедала і Ікара. Історія про Дедала і Ікара. Це батько і син, майстри, що будували Кноський палац.
Кноський палац. Дедал та Ікар – майстри, що будували Кноський палац. Ну, і я думаю, що ви запам'ятаєте, як вони намагалися втекти, і що в них це, ну, в сина це не вийшло, батько повернувся додому, але все одно без сина його життя вже не було щасливим. Так, як ви пишете, підніміть руку. І все ж таки, хто вбив це чудовисько Мінотавра? Оскільки ви знаєте, в будь-якій легенді, якщо існує чудовисько, має бути якийсь герой, який вб'є це чудовисько. Ну ось греки зображували Мінотавра так, як людину з головою бика просто, а вбив його за легендою Тесей, син правителя одного з міст Греції, якого звали Егей, відправився тоді, коли Егея вимушали надсилати до Криту 5 найкращих чоловіків і 5 найкращих жінок кожен рік для того, щоб вони були здобиччю Мінотавра, щоб Мінотавр їх з'їв або вбив. І Тесей одного разу, побачивши цих бідних жінок і чоловіків, він вирішив поплисти з ними. І каже батьку: я або вб'ю Мінотавра, або загину, але мені совість не дозволяє жити з тим, що ми кожен рік відправляємо нещасних юнаків та дівчат на поїдання ненажерливому Мінотавру. Тоді, власне, батько його відправив, і Тесей приплив до Криту. Там в нього закохалася дочка місцевого царя Міноса, яку звали Аріадна. І ця дочка вирішила допомогти не тільки магією, але і насправді розумними порадами. Вона дала Тесею клубок, який ви бачите зараз на екрані, і він мав прив'язати його біля входу в лабіринт і потім розмотувати, щоб потім з цього лабіринту вийти, оскільки лабіринт був дуже закручений згідно грецьким міфам, і з нього неможливо було просто так вийти. Тесей послухав поради Аріадни, пішов до Мінотавра з цим клубком і вбив Мінотавра при зустрічі з ним. Таким чином міг повернутися додому. Але у Мінотавра були покровителі серед морських божеств, і вони вирішили хоч якось помститися Тесею. А Тесей з батьком домовився, що коли вони будуть повертатися, якщо Тесей переможе, він повісить білий парус на своїх човнах. А якщо він загине, то його сподвижники, які будуть повертатися, будуть повертатися під чорними знаменами. Але ж коли Тесей вирішив повісити білий флагшток, тоді морські сили накинулися і вітри здули в нього просто цей білий парус. Тому він вимушений був поставити чорний, коли батько виглядав сина на узбережжі моря, він, коли побачив чорний колір, просто скинувся зі скали і загинув, розбившися о скали моря. Через це море назвали Егейське море на честь усього батька Тесея Егея. Ну, а Тесей повернувся і став вже правити, але, на жаль, без батька. Ось така історія про вбивство Мінотавра, другий міф грецький, який пов'язаний з Кноським палацем. І так, запишіть, будь ласка, назву другого міфу. Це Тесей та Мінотавр. Далі напишіть, що Аріадна допомагає Тесею. Аріадна, да, дочка критського царя, допомагає Тесею. Ой, Тесею з маленької літери написав, виправляю. Допомагає Тесею. І запишіть ось тут нижче, що фразеологізм нитка Аріадни. Запам'ятайте фразеологізм нитка Аріадни. Я в цій контрольній роботі буду вас запитувати також фразеологізми з міфології. Напишіть ось, що другий міф – це Тесей.
Как еще раз фразеологизм называется? Ну, нет, не.
Фразеологізм нитка Аріадни. Нитка Аріадни – це щось, що допомагає вирішити складну проблему. Складну проблему, ну, ось в даному випадку випутатися з лабіринту, в якому живе Мінотавр.
Там допомагає, а не допомагає.
Допомагає. Ой, дякую, да, допомагає, звичайно, виправляю. Допомагає, да. Допомагає. Дякую, виправив.
Что это нитка Ариадны помогает?
Допомагає розпутати важке завдання. Допомагає вийти з важкого завдання і знайти якийсь логічний вихід. У жителів критської цивілізації навіть була своя писемність, яка називалася лінійним письмом. На жаль, це лінійне письмо до сьогоднішнього дня не розшифровано. Вчені дуже активно намагаються його розшифрувати, але нічого не вдається. Поки що, сподіваюся, що в подальшому це якось станеться. Власне, звичайні жителі грецьких міст тоді займалися тим, що вони вирощували оливки на оливкових деревах, займалися землеробством, як і майже всі жителі тогочасної планети. Ну і займалися також гончарством, збереглися певні їх глечики з зображенням їх сюжетів. І так, я думаю, що завершилася історія критської цивілізації тим, що був дуже великий землетрус. Після цього землетрусу цивілізація не змогла вже повністю відновитися, була фактично завойована греками з материкової Греції.
Тепер переходимо до другої цивілізації, яка була сьогодні заявлена. Це Ахейська палацова цивілізація. Знаходилася вона на острові Пелопоннес. Я нагадаю, розкопана також на початку ХХ століття, і вона виглядає зовсім інакше. Вона виглядає не настільки розвинутою, в ній немає настільки витонченого мистецтва, настільки виточених каменів на стінах. Це звичайний такий грецький оборонний комплекс. Те, що ви бачите на екрані, називається ворота Агамемнона, вони розкопані через те, що Агамемнон майже єдиний широко відомому загалу знайомий цар Мікен. Ну і нижче ви бачите золоту маску, яка називається також маскою Агамемнона. В цій цивілізації також було письмо, яке також, на жаль, не розшифровано. Відомі мікени в першу чергу тим, що вони приймали участь у Троянській війні. Я думаю, що ви точно чули про неї щось, чули щось про троянського коня, чули, що війна там йшла.
Троянський кінь.
Да, ось це ще один фразеологізм, який я вас запитаю на контрольній роботі. Да, троянський кінь позначає якусь секретну неочевидну технологію, яка допомагає одній стороні війни перемогти іншу.
А можно сказать?
Да?
Я, кстати, недавно был возле Троянского трофея.
Круто. В Турції?
В Румынии.
А в Румунії? Круто. Ось так. І про це написано відомий дуже твір грецького сліпого поета Гомера, який називається Іліада. Іліада назва через те, що Трою греки називали Іліон, і там описується якраз оці 10 років жорсткої кровопролитної війни. Я сподіваюся, що один з уроків присвячу для вас переказу Іліади. А ось така історія. Власне, після перемоги греків в Троянській війні починається період, який відомий нам як темні віки. Це приблизно 11 риска 9 століття до нашої ери. Темними віками цей період називається через те, що майже жодних історичних джерел писемних з цього періоду в нас немає. Сусіди греків про них майже нічого не писали, а самі грецькі міста втратили на певний час писемність. Власне, через те ми писемність до темних віків досі не можемо розшифрувати. Але після темних віків почнеться якраз епоха розквіту грецьких полісів, про яку ми будемо говорити в наступні уроки.